Чи ви підтримуєте свої письмові пояснення? Прошу, прошу.
Так, ваша честь, повністю підтримуємо письмові пояснення чи відзив, як його назвати. Тезісно хотів зазначити щодо свідчень особи, яка притягається до відповідальності. По-перше, якщо б водій подивився у дзеркало заднього виду, він би зупинився і пропустив би мого клієнта. По-друге, якщо б він увімкнув поворотник, тоді би мій клієнт також би зупинився. Це підтверджується відеозаписом. Те, що апелянти звертають увагу на перевищення швидкості, на жаль, такої експертизи не проводилося, тому казати, перевищував мій клієнт швидкість, перевищував швидкість особа, яка притягається до відповідальності, це не можна сказати. У нас є відеозапис, ми переглянемо, там всі обставини викладені у протоколі та постанові повністю узгоджуються. Щодо проведення експертизи, якщо можна її так назвати експертизою, вона вірно... Щодо експертизи, суд визнав її недопустимим доказом у зв'язку із тим, що не було зазначено вихідних даних у протоколі, у план-схемі, у поясненнях. Тобто на власний розсуд експерт взяв ці вихідні дані, там також вони були зазначені у заяві на проведення експертизи. Тому не можна зазначити, вважати такий висновок належним та допустимим доказом. Також ми зазначили, що експерт не мав на то, на те повноваження та ліцензії щодо проведення комплексної експертизи. Фактично була проведена автотехнічна, фототехнічна, відеотехнічна експертиза. Але, на жаль, у експерта немає свідоцтва на право проведення зазначених експертиз. Тобто це недопустимий доказ. Відео та протокол, пояснення, план-схема, яка, які долучені до протоколу, повністю підтверджують вину особи, яка притягається до відповідальності. Тому ми просимо апеляційну скаргу залишити взагалі без розгляду у зв'язку з тим, що апелянти просять суд вийти за межі своїх повноважень, визнати його невинним, а визнати винним мого клієнта. Це виходить за межі протоколу та рішення суду першої інстанції. Дякую, ваша честь.
Дякую. Представник Ювченко.
Дякую. Просимо відмовити у задоволенні апеляційної скарги. У відзиві у своїх запереченнях ми детально все виклали. Хочемо звернути увагу суду після перегляду відеозапису. Якщо би водій увімкнув би поворотник, він би уникнув Д Т П. Тому ми просимо відмовити у задоволенні апеляційної скарги. Дякую, ваша честь.